Вітаю вас, друзі. Дякую за перегляди ваші, за ваші лайки, за підписки на канал. Про мудрість. Мудрість – це наша внутрішня риса людини, якою вона може оволодіти і розпоряджатися нею на свій розсуд. Або мудро до чогось ставитися, або ні. Ось. А деякі деструктивні люди можуть вимагати від вас вашої мудрості, ніби щоб ви ставилися мудро до їхньої токсичної поведінки, до їхньої деструктивної поведінки. Ось. Це токсичне і неправильне мислення з їхнього боку, бо те, як ставитися до якихось людей, це ваше особисте рішення, і воно має бути таким, вашим особистим. І чи вибачати когось, чи не вибачати, чи в якому світлі дивитися на неконструктивні токсичні дії якоїсь близької чи не близької людини, це не ваш обов'язок, це ваше бажання, на ваш розсуд. Тому, якщо від вас хтось вимагає мудрості, ви спокійно, зі спокійною душею можете пропускати крізь вуха ці такі вимоги людини чи бажання, бо вам самим вирішувати, на що вам дивитися мудро, як вам розглядати їхні дії і чи варті їхні дії якоїсь вашої мудрості і вашого всебічного прощення. Бо не можна експлуатувати чужу мудрість в тому плані, що людина може вчиняти якісь дуже, дуже погані речі і сподіватися на вашу, наприклад, мудрість. Але це дуже далеко від норми людських взаємин, здорових стосунків. Тому дивіться уважно, не розкидуйтеся своєю мудрістю направо і наліво і будьте розумними у спілкуванні з токсичними особами і вам вирішувати, як вам користуватися вашою мудрістю, щоб це було безпечно для вас, щоб це мало здоровий глузд в першу чергу для вас.
Такі справи, друзі. Тому будьте мудрими, будьте розумними. Всього вам найкращого. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, ставте ваші лайки. До зустрічі. Побачимось.